Продаєш курси і видаєш сертифікати? А це точно документ? Чи просто папірець, який можна викинути? Це точно документ? Чи підробка, за яку можуть притягнути до відповідальності? Хочеш видавати справжні легальні сертифікати? Тоді готуй базу. Щоб твій сертифікат був легальним, тобі треба реєстрація. Ти маєш бути зареєстрований як фізична особа-підприємець, у тебе має бути громадська організація або товариство з обмеженою відповідальністю. Друге – кведи. Для навчань і видачі сертифікатів у тебе при реєстрації має бути вказаний квед «Інші види освіти». Номер 8559. Це дуже важливо, якщо в тебе не вказано при реєстрації, треба робити зміни і вказувати до того, як ти розпочнеш видавати сертифікати. Третє, що нам потрібно для того, щоб сертифікат був легальним, це програма курсу. Це юридично значимий документ, в якому має бути відображений план навчання, періодичність та тривалість в академічних годинах. Він затверджується тобою як ФОПом або керівником організації. Четверте, що тобі потрібно, це легалізувати саме бланк сертифіката. Після того, як ти або твій дизайнер намалювали гарненький сертифікат, необхідно правильно його затвердити як бланк. Це також робиш ти сам як фізична особа-підприємець або як керівник організації. П'яте. Необхідно вести облік всіх виданих сертифікатів. Ти можеш розміщати цю інформацію в тебе на сайті або просто вести Excel-табличку, але треба, щоб на запит, якщо тобі його подадуть, ти зміг чітко відповісти, кому, коли і за що ти видавав який сертифікат. І останнє, але не менш значиме – договір і акт виконаних робіт. Без цих 6 пунктів будь-який сертифікат залишається просто папірцем. Не хочеш заморочуватися, але хочеш, щоб все було легально? Звертайся. Я, Богдан Василюк, юрист для експертів.